Добрий день вам усім. Сьогоднішнє засідання нашої комісії є правомірним, оскільки на ньому присутні більше як половина наших депутатів. Відсутня Марія Яківна за поважних причин. Тому пропоную засідання комісії оголосити відкритим. На порядок денний засідання комісії пропонується винести питання згідно з порядком денним, який ви всі отримали. Шановні депутати, чи будуть у вас якісь зауваження, пропозиції щодо переліку питань? Це, в принципі, не наша прерогатива, це більше комісії. Якщо немає, пропоную розглянути наступні питання. Перше, але перед початком розгляду у нас знову є чимало питань, що стосуються земельного характеру. Яка ваша думка? Зважаючи на те, що сьогодні земельна комісія розглянула всі їх, прийняла відповідні рішення, чи є потреба забезпечувати їх розгляд на нашій комісії сьогодні приймати рішення? Немає. Дякую. Так, тоді перше питання сьогодні у нас надання дозволу, вибачте, це також стосується земельного питання. Восьме питання. Про внесення змін до рішення сесії 13 вересня 2024 року Білогірської селищної ради. Будь ласка, Анжела Мамуківна.
Шановні депутати, прошу вас внести зміни до рішення сесії 13 вересня в зв'язку з тим, що неправильно вказали юридичну адресу, є підтвердження Міністерства культури про закриття, але ж треба внести правильні документи, вказати правильну адресу. Це Варивідки, Водички, Йосипівці і Тростян. Заклади культури.
Чи є запитання? Дякую, Анжела Мамуківна. Пропоную прийняти таке рішення. Винести дане питання на розгляд сесії селищної ради і рекомендувати сесії селищної ради підтримати зазначений проєкт. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне 13 питання про прийняття на баланс комунального майна.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про прийняття на баланс комунального майна. До селищної ради звернулися директори Залузького ліцею та Перерослівського ліцею відповідно з проханням прийняти на баланс селищної ради приміщення закритих закладів освіти. Залужжя просить прийняти на баланс приміщення старої Залузької школи та приміщення Коротнянської школи, а Переросле просить прийняти на баланс приміщення Шеньковецької школи та Йосиповецької школи. Прошу підтримати та винести на розгляд сесії.
Є запитання до Романа Васильовича? Немає? Тоді пропоную винести дане питання на розгляд сесії і рекомендувати підтримати даний проєкт рішення. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Наступне, 15 питання. Про затвердження статуту комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Білогірської селищної ради в новій редакції.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується статут у новій редакції комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр». А саме, Хочемо змінити не саме те Білогір'я місце знаходження, а так відповідно до нормативних документів, що це було селище Білогір'я. Друге, в нас помінялася електронна адреса. Раніше наша електронна адреса була на ЮА. Нам зробив департамент зауваження, що не має бути адреса на ЮА. Ми вже змінили адресу на Gmail. Третє наше таке важливе питання – це те, що коли ми проводимо комплексну оцінку, то раніше писалася оцінка фізичного розвитку дитини, оцінка мовленнєвого розвитку. Зараз по нових документах щодо положення до нового, до роботи інклюзивно-ресурсних центрів, то оцінка розвитку міняється на оцінка стану фізичного розвитку і стану мовленнєвого розвитку. Також під час роботи воєнного стану комплексні оцінки видавалися протягом 10 днів після проведення комплексної оцінки. Зараз змінилося під час воєнного стану або особливого періоду комплексна оцінка, висновок пишеться протягом 5 робочих днів, що є також дуже суттєво. Крім того, якщо раніше якщо ми обстежили дітей внутрішньо переміщених осіб, і ми від них требували представлення документів в оригіналі, то зараз за відсутності їхніх таких документів ми можемо брати документи з порталу «Дія». Це слідуюче таке під час воєнного стану. І ще один такий важливий внесок, якщо до нас приїхали діти і вони знаходяться на інклюзивному формі навчання, то корекційні розвиткові заняття, незалежно від того, чи другий рік дитина навчається, чи третій рік, в даному випадку коштів не передбачено в даній селищній раді, то наші корекційно-розвиткові заняття проводять фахівці-консультанти інклюзивного ресурсного центру. Це такі суттєві зміни, які ми вносимо у статут нової редакції. А так все.
Є питання?
Є питання?
Немає. Дякуємо, Наталія Анатоліївна. Пропонуємо винести дане питання на розгляд сесії і рекомендувати сесії підтримати зазначений проєкт рішення.
Добре, дякую вам.
Замість UA Gmail. Все собі. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Білогірський центр первинної медико-санітарної допомоги». Ви, Наталія Володимирівна.
Так, фінансова частина там іде, залишається вся та сама, там тільки змінюється, тому що так як помінялася структура з ПП на МПТБ, воно забирається з програми, тому треба внести зміни в програму фінансової підтримки.
Тоже технічні, як Наталія Анатоліївна, питання.
Технічна, так, технічна частина, а в самому фінансовому нічого не змінюється.
Якщо немає питань, то пропоную винести дане питання на розгляд сесії і пропонувати сесії підтримати даний проєкт рішення. Хто за таку пропозицію, я прошу проголосувати. Проти, утримався одноголосно. Наступне питання про затвердження розпоряджень селищного голови щодо фінансових питань, виданих у міжсесійний період.
Пропонується вам проект рішення саме на затвердження розпоряджень селищного голови щодо фінансових питань, виданих в міжсесійний період. Це було прийнято три розпорядження, а саме про внесення змін до бюджету на 2024 рік. Одним розпорядженням було прийнято 29 листопада субвенцію державного бюджету місцевого бюджету на забезпечення харчування учнів початкових закладів загальної середньої освіти в сумі 274 тисячі 400 гривень. Розпорядженням 207 від 5 грудня було внесено зміни до бюджету, а саме прийнято субвенцію місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідних субвенцій з державного бюджету в сумі 144 тисячі 180 гривень. Та також було прийнято субвенцію в сумі 7 801 гривня на надання освіти за рахунок субвенцій державного бюджету, місцевого бюджету надання державної підтримки особливими освітніми потребами. І третє було розпорядження: здійснено перерозподіл коштів для своєчасної розрахунку заробітної плати та комунальних платежів.
Це просто сесія. Є запитання до Олега Олександровича? Немає. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії селищної ради і пропонувати підтримати проєкт рішення. Хто за таке рішення, прошу проголосувати, проти, утримався одноголосно. Наступне про бюджет Білогірської селищної територіальної громади на 25 рік.
Пропонується вам проект рішення саме на прийняття бюджету Білогірської селищної територіальної громади на 2025 рік. Керуючись бюджетним кодексом України та Законом України про місцеве самоврядування та Законом України про державний бюджет України на 2025 рік, вирішила селищна рада визначити, а саме дохідну частину селищного бюджету, яка буде складати на 2025 рік в сумі 179 мільйонів 130 тисяч 140 гривень.
Да.
В тому числі це будуть доходи загального фонду селищного бюджету 176 мільйонів 441 тисяча 640 гривень та доходи спеціального фонду селищного бюджету 2 мільйони 260 200 2 мільйони 688 тисяч 500 гривень. Також ці кошти за рахунок цих дохідної частини розподілити за такими видатками.
Державне управління – це утримання апарату селищної ради в сумі 22 мільйони 754 тисячі 351 гривня. Інша діяльність у сфері державного управління – це у нас є трудовий архів, в сумі 471 тисяча 302 гривні. Надання дошкільної освіти, дитячі садочки в сумі 21 мільйон 822 тисячі 531 гривня. Надання загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 30 мільйонів 301 тисяча 30 мільйонів 30 тисяч 198 гривень. Заклади загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції в сумі 46 мільйонів 191 тисяча 500. Тут коштів на порядок менше цього року, тільки на 8 місяців. Це заробітна плата для працівників. Далі, будинок творчості школярів 906 тисяч 328 гривень. Надання спеціальної освіти мистецькими школами, це музична школа, в сумі 5 мільйонів 489 тисяч 723 гривні. Комунальна установа підтримки інших закладів освіти. Це у нас є бухгалтерія освіти 2 мільйони 828 тисяч 966 гривень. Інші заходи у сфері освіти. Це у нас є діти-сироти, які виповняється 18 років, ми даємо їм одноразову допомогу. В сумі буде 7240 гривень. Інклюзивно-ресурсний центр за рахунок коштів місцевого бюджету 208 тисяч 559 гривень. Інклюзивно-ресурсний центр за рахунок освітньої субвенції 1 мільйон 320 тисяч 500 гривень. Багатопрофільна лікарня. Комунальні послуги 5 мільйонів 899 тисяч 302 гривні. Первинно МСД. Теж комунальні послуги 1 мільйон 194 тисячі 769 гривень. Інші заходи у сфері охорони здоров'я – це медикаменти гемодіалізу нефрологічного профілю 560 тисяч 500 гривень. Надання окремих пільгових громадян з оплати послуг зв'язку в сумі 5 тисяч гривень. Перевезення залізничним транспортом в сумі 3 тисячі гривень. Та надання соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворих, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги 720 тисяч гривень.
Центр надання соціальних послуг в сумі 5 мільйонів 651 тисяча 433 гривні. Інші заходи соціального захисту, соціального забезпечення. Тут йде поховання і лікування громадян в сумі 1 мільйон 300 гривень, 300 тисяч гривень. Забезпечення діяльності бібліотек 2 мільйони 230 тисяч. Діяльності водопровідно-каналізаційного господарства в сумі 1 мільйон 943 тисячі гривень. Організація благоустрою населених пунктів 7 мільйонів 976 тисяч 180 гривень. Здійснення заходів землеустрою 100 тисяч гривень. Інші заходи в сфері автотранспорту, це пасажирські перевезення в сумі 1 мільйон гривень. Утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури в сумі 4 мільйони 500 тисяч гривень. Проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок в сумі 100 тисяч гривень. Заходи запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій в сумі 25 тисяч гривень. Заходи та роботи з територіальної оборони та підтримки ЗСУ це буде 3 мільйони 500 тисяч гривень. Утилізація відходів 45 тисяч гривень та резервний фонд місцевого бюджету становитиме 1 мільйон 100 тисяч гривень. Прошу винести дане питання на розгляд сесії.
Ну, запитання до Олега Олексійовича. Якщо немає запитань, зауважень, пропоную винести питання на розгляд сесії селищної ради і просити сесію прийняти відповідний, підтримати відповідний проєкт рішення. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. Наступне питання про план роботи Білогірської селищної ради на 25 рік. Стосується роботи сесій і роботи постійних комісій і депутатів.
І депутатів.
Так. Є пропозиція винести зазначене питання на розгляд сесії селищної ради і пропонувати прийняти зазначений проєкт рішення. Хто за таке рішення, я прошу вас проголосувати. Проти, утримався одноголосно. Про прийняття на баланс Білогірської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області гуманітарної допомоги.
Я озвучу, Василівна. ТОВ «Нова перлина Поділля» було придбано три автомобілі і буквально в суботу ще був придбаний один автомобіль з подальшою передачею на ЗСУ. Ми приймаємо на баланс ці автомобілі. Наступним рішенням ми будемо передавати згідно листа військовим частинам, так як ми це робили постійно.
Так як ми це робимо завжди.
Так.
Так.
Пропонується до вашої уваги проект рішення з прийняття на баланс Білогірської селищної ради 4 автомобілів.
Є у вас запитання до цього рішення? Тоді пропоную винести на розгляд сесії і пропонувати сесії підтримати зазначений проєкт. Хто за, проти, утримався одноголосно. Тут вже про передачу, так, автотранспортного засобу військовим частинам, пробую в пакеті розглянути.
Там, наступним рішенням, передаємо поки що два автомобіля на запит військових частин, і два лишається в нас на балансі поки що.
Немає у нас так більше питання, зауваження. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії і пропонувати підтримати його, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Наступне питання про внесення змін до структури та чисельності апарату Білогірської селищної ради та її виконавчих органів. Ви так, Іван Васильович,
Шановні депутати, у вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до структури апарату селищної ради. Дана структура буде діяти починаючи з 1 січня 2025 року. По структурі, перше, це злиття юридичного відділу та земельних відділу земельних ресурсів, буде відділ юридичних відносин та земельних ресурсів. Далі одна одиниця буде додатися в загальному відділі, відділ освіти, культури, відділ освіти, туризму, культури та молоді та спорту, тепер буде у нас називатися.
де таке? Я не бачила культуру. Ви що? Я собі спокійно.
Так буде назватися як?
Має бути. Відділ освіти, туризму, культури, молоді та спорту.
Ну, а це що за спеціальність буде?
Відділ називається.
Відділ просто називається.
А як нас?
Раніше культури не було присутньої в даному відділі. Основна присутня?
Ні, вже ні.
Є, бачите, так?
Я не дочитала.
Далі у нас буде відділ соціального захисту та охорони здоров'я, називається відділ.
Да,
І перейменовується відділ комунального майна господарського забезпечення, буде називатися відділ комунального майна господарського забезпечення та цивільної оборони, в якому буде створений сектор мобілізаційної роботи. От, якщо коротко, загальна кількість посадових осіб органів місцевого самоврядування не міняється.
Цей сектор має бути, так?
Ну, його всі рекомендують в зв'язку з тим, що дуже багато роботи і по цивільному захисту, і по мобілізаційній роботі, в зв'язку з цим виникла така необхідність виокремити його окремі працівники.
Сьогодні вимоги всі рекомендують. Так. Відділ соціального захисту буде охорони
А оцей відділ охорони здоров'я
Да.
здоров'я, так?
У вас був такий відділ охорони?
не було.
Ні, у нас в апараті просто треба визначити відділ, який буде відповідати за охорону здоров'я. В зв'язку з тим, що якщо страхові листи, безпосередньо вам перекидають, так, а в нас даний напрямок роботи ніхто не узагальнює. В зв'язку з тим, що відділ соціального захисту охорони здоров'я буде узагальнити даний На даний момент керує Алла Аркадівна Круз.
Ну, а хто буде керувати цим відділом?
А яка причина з'єднання юридичної земельної?
Ну, довгий період часу земельний відділ без начальника, Василь Васильович прийняв рішення, що необхідно об'єднати і
Хтось один буде відповідати, так?
да, питати когось одного.
А маю, бачу, заступників на селищні голови два.
А, да, забув, ще буде плюс додаткова одиниця заступник селищного голови.
Чи можна відділ освіти, молоді і спорту юриста ввести ще одну?
Ще й культура нам буде.
Ну, ще й культури.
Це їх треба робити окремо юридичною особою.
Одну, що?
Так.
Треба робити тоді окрему юридичну особу.
Тоді необхідно буде створювати їх як окрему юридичну особу.
Роману Васильовичу, дивіться, як правило, скрізь відділи культури чи управління культури, в їх повноваження входить ведення питань, опікуються питаннями туризму, інформаційної діяльності.
Угу.
А тому, якщо ви вже нам долучаєте культуру, то вже туризм викреслюєте, бо воно буде само собою розумітися.
Угу.
І буде менша назва і якось
Добре, дякую за зауваження. Угу. Тобто ми додаємо культуру, а туризм забираємо. Ну, так?
Буде освіти, культури, молоді і спорту.
Так.
відділ освіти, культури, молоді та спорту.
Можливо, ще якісь пропозиції? Зауваження.
Зауваження, пропозиції.
Вже є зауваження, але сказали, що там окремо від юридичної особи.
Як відділу соціального захисту та охорони здоров'я буде не людина, яка не має в охороні
Так, так.
Медичної
здоров'я нічого?
Ну, я думаю, що якщо вона є освіта публічного управління, то вона зможе здійснювати заходи по контролю роботи
з охорони здоров'я.
по даному напрямку. Так.
Що ти скажеш?
Прошу підтримати.
Може, все може.
Звісно, у нас і директор школи не треба.
Так, публічне управління.
Хто? Так, головне, щоб у нас нічого не було так.
Що?
Головне, щоб пішов.
І конкурс пройшов.
Що немало важливо.
Да?
По закінченню військового стану будуть проведені відповідні конкурси.
А селищна рада, це я розумію, що це не до того, але це право селищної ради проводити чи не проводити конкурси, чи обов'язок на заміщення вакантних посад, керівників комунальних служб.
На сьогоднішній день, в період військового стану, ми не проводили ці конкурси.
Період війни немає.
Це наше рішення.
Це наше право.
Я просто питаюся, бо ви ж знаєте, що до нас то вже актуально, я думаю, чи то ми нічого не
Угу. Угу. Але по завершенню військового стану протягом 6 місяців необхідно буде провести конкурси на всі посади, які у нас працюють працівники на займаних посадах.
протягом 6.
Та є
Зрозуміло.
Які заміни, що зараз йдуть, чи ті, що навіть і були, що всі конкурси, чи це
ті, що прийняті на період військового стану, то їх можуть прийняти по конкурсу.
що повторно буде?
Ну, да, буде оголошений конкурс, і дані особи будуть проходити конкурс. Якщо хочуть, виявлять бажання працювати в селищній раді.
Угу. А от як закінчується контракт, тоді ми продовжуємо її, чи інших беремо виконувачів обов'язків?
Ми можемо продовжити, а можемо оголосити конкурс.
А можемо так.
Це право.
Це право.
Да.
Під час військового стану теж.
Да.
Так.
Да.
Угу. Ясно.
Є запитання у нас до структури? Якщо немає, є пропозиція винести зазначене питання на розгляд сесії селищної ради і пропонувати прийняти рішення за
З тою зміною, що ви так?
Так, зі зміною.
Зміною. Зміною.
Так.
Хто за те, щоб прийняти зазначений проєкт рішення зі запропонованими змінами, я прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. І останнє питання порядку денного про затвердження програми фінансування підтримки хворим нефрологічного профілю. Також це традиційна програма, без неї гроші, я так розумію, виділити
Не можна.
Це просто вона програма вже затверджена.
на зазначені потреби не можна.
Програма була затверджена на тій сесії.
Так,
То в нас була програма на ліки, а це на транспортування.
Наша, так. А, це
це на транспортування просто. Якщо у вас немає запитань, я думаю, що ми всі підтримуємо.
немає, це може бути запитання.
Я так теж думаю і пропоную винести питання на розгляд сесії і пропонувати прийняти за основу. Хто за таке рішення? Проти немає, утримались немає. Дякую.